От сьогодні нове відео побачив. Біженці з Харківської області, так, які не від хорошого життя переїхали у Львів як тимчасово переміщені особи. Там компанія була з декількох людей. Вони у своїй компанії спілкуються там на свої теми, нікого не чіпають. Повз них проходить львів'янка місцева, якій не сподобалося, що ця компанія спілкується російською мовою. І вона дістала камеру телефона, як це в найкращих традиціях. Так, у нас таких відео вже тисячі і тисячі. От. Почала знімати їх на відео і доколуплюватися, чому не державною мовою, чому ви спілкуєтеся мовою окупанта, ви що хочете русский мир, от через вас росіяни там нас вбивають, через вашу мову. Починає просто з хворої голови на здорову голову перекладати усю відповідальність за війну, усю провину за війну, перекладати на абсолютно чужих людей тільки через те, що вони спілкуються російською мовою. Я по багатьом причинам, по багатьом факторам вважаю, що це абсолютно по-хворому, це неправильно, це неадекват і це абсолютно несправедливо, тому що ця війна почалася в першу чергу, якби на хвилиночку, через революцію, яку розпалили саме націоналісти і розпалили не з чистими мотивами там боротися з якоюсь корупцією, несправедливістю, як нам внушає українська пропаганда. Ця революція була розпалена з абсолютно хворими мотивами самоствердитися за рахунок своєї унікальної української ідентичності, української українськості, що москаляку треба на гіляку, москалів треба геть. От, і як там ще, хто не скаче, той москаль. Тобто з самих перших днів протестів на Майдані була чітко так позначена позиція, так, що ми будемо вийобуватися на предмет нашої української ідентичності, і за рахунок цієї української ідентичності ми ставимо на меті принизити окрему національність, і саме російську національність.